Колеги, добрий день. Мене звуть Євген Кураш, я технічний спеціаліст компанії BAKOTECH, відповідаю за направлення BlackBerry. Сьогодні хотілося б поговорити про карту рішень вендора і візуалізувати цей процес. Перший розділ – це Unified Endpoint Management або управління кінцевими станціями. Він також поділяється на два бандли або сюти – це UEM Express і UEM повний. Відмінність між ними досить проста, вона полягає в тому, що UEM Express – це щось як базове розуміння MDM, а UEM повний – це додаткові продукти, які вже інтегровані в систему, які ви можете використовувати. Якщо коротко, UEM Express – це базове розуміння MDM, це можливість встановлювати application container, можливість встановлювати рішення на будь-які операційні системи, популярні, це iOS, Android, macOS, Windows, це можливість керувати будь-яким типом або моделлю володіння цього пристрою, або особисті, або корпоративні, і також це DLP-політики. Звісно, вони бувають як базові, так і спеціальні з вотермарками, з превентом скріншотів, записи відео і превентом передачі даних. UEM повний suite, його відрізняють додаткові сервіси, це 2FA сервіс по налаштуванню другого фактору, це система Single Sign-On та Zero Sign-On, яка дозволяє входити на веб-сервіси за допомогою або одного паролю, або безпарольний вхід. І це система DRM або Data Right Management. Вона дозволяє захищати файли і криптувати файли при відправці або вбудувати в сам файл цифрові політики, які будуть захищати його навіть в той час, коли цей файл відкривається у отримувача. Також це можливість відкривати файли у захищеному application контейнері редакторі документів, це Office-пакет, і можливість інтегруватись з будь-яким репозиторієм всередині компанії та синхронізувати файли між всіма пристроями, які належать співробітнику. Наступний розділ – це розділ інтеграції, і він полягає в рішень по віддаленій допомозі співробітникам або по віддаленому контролю. Він поділяється на три основні системи. Перша – це Remote Help. BlackBerry в цьому випадку дозволяє підключатися до пристрою смартфону чи лептопу, дозволяє їм або керувати, або просто допомагати співробітнику вирішувати якісь питання чи траблшутити проблеми, пов'язані з сервісами. Наступна система це наступне, вона дозволяє на основі геолокації змінити або переконфігурувати політику UEM-системи. І, наприклад, ситуацію, коли співробітник покидає офіс і вже знаходиться в іншому місці, в ньому може бути зовсім інша політика на смартфоні. І третя система – це BlackBerry Workplace. Вона дозволяє захищати термінальні сесії, яка побудована на Windows Remote Desktop Services. Її основна Перевага в тому, що вона поділяється на три елементи. Це, по-перше, Application Container також, в який інтегрований клієнт, безпечний клієнт для відкриття сесій. По-друге, це безпечний веб-додаток або веб-портал, на який заходять користувачі для відкриття термінальних сесій. І по-третє, це антивірус, який можна встановити або на термінальний сервер, або на клієнтську частину, який користується співробітник, і захищати додатково цей endpoint. І як висновок хочу сказати, що будь-яку з перелічених систем можна встановити або в cloud форматі, це Software as a Service і ресурси вендора, або в on-premise форматі і розгорнути весь сервіс, побудувати відмовостійкість на основі локальних серверів і локальної мережі компанії. Також у випадку UEM та UES є варіант гібридної інфраструктури, коли сервер управління розташований локально on-premise, а трафік до ендпойнтів він має свої хмарні сервіси, свої хмарні гейтвеї, які з'єднують пристрої і з'єднують консолі управління. Дякую за увагу. На цьому все і до зустрічі!